Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас, як я це називаю, буде вихід в світ. Тому що коли ти в декреті, будь-який вихід з меж дитячого майданчику – це вже вихід в світ. Але вихід в світ буде з двома дітьми, молодшій п'ять місяців, старшому майже три роки. І сьогодні у нас з ними буде похід в PinchukArtCentre на виставку Олександра Ройтбурда. Старший Денис, він вже був в Пінчук арт-центрі, але <laughs> наскільки це можна сказати, давно, коли йому було ще десь два роки, два з половиною. Подивимося, як він буде оцінювати сучасне українське мистецтво і взагалі його споглядати вже трошки в старшому віці.
Ми припаркувались в парку Шевченка, і це була помилка, тому що там дуже гарний майданчик дитячий. Я думала, що ми просто не дійдемо. І ще мене сьогодні здивував Пінчук арт-центр, тому що була неділя вечір, і взагалі не було черги. Це просто шок, тому що в Пінчук завжди раніше були черги. Почали ми з третього поверху, і, в принципі, ось тут можна було б сказати все. Ми завершили, тому що Денис зайшов, покрутився, сказав: мама, я подивився, пішли. Сама виставка досить така політична, якщо можна так сказати, тому що дуже багато а, <laughs> медійних політичних ем, постатей зображено, і тем таких гостросоціальних, там була видна картина «Вакцинація», досить такі картини відвертого характеру, от вам Ющенко на коні. Зрозуміло, що Пінчук арт-центр – це не для дітей. Хоча ось, наприклад, на цій роботі Денис навіть сів посидів, йому вона сподобалась, тому що дуже цікава робота, оцифрований мох, печера, можна так позалипати, гарно посидіти, але теж ненадовго. Зрозуміло, що Пінчук не для дітей, але я вожу сина по таким виставкам для того, щоб показати, що можна абсолютно по-різному проводити час і грати в м'яча, і ганяти на велосипеді, і ходити по музеям і залам, і щоб це для нього не було дико і якось незрозуміло в більш старшому віці. Виставку ми пройшли дуже швидко, за двадцять хвилин, але, враховуючи вік, і на цьому дякую.
Сходили ми в Пінчук арт-центр. Швидко, наскільки це можливо, ходити з дитиною.